Вишиванка, це я сама собі купляла, якось завжди хотілося, але якось раніше, на жаль, було не до того, так то скажемо, там один раз, але з приходом повномасштабного вторгнення то ти переоцінюєш дуже багато речей. І зараз ця вишиванка, от кажу, <laughs> навіть мурашки по шкірі, бо я собі придбала, я дуже задоволена, вдягаю її з великою гордістю, і якщо десь кудись їду, то завжди беру з собою. Також своїй дитині придбала. Я вважаю, що це має бути нашим одягом, хоча б коли свята, святковим одягом, щоб більше людей його одягало, популяризувало, так скажемо, бо це наша історія, і це треба пам'ятати і цим жити.
А де ви її придбали? Тому що ви сказали, коли поїхали в Карпати, то всі були дуже здивовані, що у вас така гарна сорочка.
Так. Я дуже багато перешукала різних магазинів і придбала в одному інтернет-магазині, замовляла, вона дійсно дуже гарна, гарні кольори. І коли я поїхала в Карпати, взяла її з собою, ну, як ми знаємо, що на Західній Україні, то там це дуже якось це вони пишно це все вдягають, у них дуже гарні сорочки вишиті. І я думала, що там буде багато гарних, але всі питали мене, де, у вас така гарна, навіть дитина моя була в вишиванці, то їй всі забавки були безкоштовні в той день. Це був День Незалежності в тому році, то ми дуже були, приємно здивовані, що так нам робили багато компліментів. А взагалі я сама гарно вишиваю дуже, то в мене є мрія така собі вишити, сама вишиванку. Це треба зібратися з думками, <laughs> напевно.
А ви ще не розпочинали? Це поки тільки.
Ні, в мене зараз на етапі завершення рушник, то я вишиваю його. А до вишиванки, руки дійдуть обов'язково. <laughs> Можливо, десь на пенсії, але дійдуть колись.
А стільки років вже є, і чи, можливо, ви цікавилися, бо ми знаємо, що є орнаменти різних регіонів України, там, звідки, ну, якого регіону у вас орнамент?
Угу. Угу. Це Борщагівська, здається. Вона така, більш якби багато тут орнаменту, тому що наші, от, наприклад, Одеського регіону, вони більш такі там менше, там поодинокі такі якісь, а такі оце борщагівські, які вони, от рукава активні тут вишиті, тут спереду активно вишито, то це така Здається, Борщагівська, якщо я не помиляюся, бо вишиванці вже 4 роки чи 3 роки десь так.
Вишиванка така незвична, вона в'язана. Розкажіть про її історію, чи як взагалі вона у вас з'явилася?
Це було на початку війни, у 22-му році. Одна із в'язальниць, з якою ми спілкуємось, вона подала ідею зв'язати і таким чином об'єднати нас, ну, в'язальщиць, да? Ось. Так, незвична вишиванка, вона не вишита, а іменно зв'язані все. Викройка зі звичайної вишиванки ми взяли, тобто яка сучасна вишиванка, а орнамент так підбирали вже під в'язання.
Кольори ви теж собі, це ваше було бажання.
У мене є у доньки червона з чорною. Ми їх назвали цю вишиванку переможною. У нас є червона з чорною, я собі так під очі, <laughs> мабуть, в'язала. Я одягаю її на роботу, мені подобається, це моє, коли, мабуть, коли до душі, коли настрій такий, я не знаю, ні, не тільки на свято. Я з Луганську, він окупований, як ви знаєте, мені дуже боляче це там, і рідні, і... Ось, ну ми сюди приїхали, ми не жалкуємо, і не то, що не жалкуємо, а раді, що в Україні, і дійсно популяризуємо всі ці традиції українські, тому що вони об'єднують, ну, нам, так, на мою думку, об'єднують усіх українців. Ми разом. Ми завжди повинні бути разом. У мене мама вишиває. До речі, у мене є від мами плаття вишите, ну а я в'яжу.
Сьогодні свято для всієї України, для нас, щоб показати діткам свою любов до батьківщини, любов до традицій, що ми повинні пам'ятати, які ми народилися, так?
А як давно у вас з'явилася вишиванка? Чи є у вас якась історія? Як ви обирали орнамент? Чому ви саме таку вирішили придбати сорочку?
Насправді, не знаю, просто вишиванку купили, тобто кожного року хочеться щось новеньке. <laughs> Всі гарні, тако, ну, дуже багато вишиванок зараз шиють, і хочеться змінити кожного разу новеньке, новеньке.
А скільки у вас уже в гардеробі є вишиванок?
4.
Як давно ви їх почали носити? Це, може, нещодавно чи раніше у вас були?
Носили, тому що робота, ну, треба. А з початком війни то якось частіше стали одягати, щоб показати Показати свою любов. Я йшла і так хотілося побачити дуже багато діток. Минулому році я йшла, і я прийшла прям з повними очима сліз, тому що дітки йдуть в школу і всі в вишиванках. Це так серце трогає. Сьогодні, на жаль, із-за того, що, напевно, погода була дуже холодна, дітки йшли всі в куртках, тому, ну, не було видно їх там з-під курток. А так завжди це, ну, трогає серце.
В кожної вишиванки в українській сім'ї є своя історія. На жаль, зараз в сучасному світі не у всіх вона є, от, а в моїй сім'ї вона є. Тому що я сама з Черкаської області, з Черкащини, і в нас було заведено вишиванки вишивати, коли народжувалася дівчинка, бабця або прабабця вишивала обов'язково вишиванку. І в Черкаській області вишиванку вишивали сорочечку мілким-мілким хрестиком, різні кольори, і обов'язково ці кольори повинні бути світлі, яскраві. Не повинно бути було чорного, а повинні бути тільки кольори червоний, рожевий, зелений. Тобто, щоб у дівчинки була гарна доля. І з тих пір от моїй сім'ї привили, що вишиванка повинна бути у мене, я маюся її робити сама, зшити. Тому ця вишиванка вишита, я вишила для себе, і в мене таких вишиванок не одна, а декілька, багато. І також є в мене біле, по червоному є плаття, яке вишите і одягається на великодні свята. Або на свята, які дійсно от такі, як сьогодні, от, теж одягається от таке національне гарне плаття. В різних областях вони різні. Тому що якщо взяти Слобожанщину чи Буковину, там зовсім інші букети, там зовсім інші кольори. І це традиції нашого народу, традиції нашої нації, їх потрібно знати. І от так як ми працюємо в дитячому садку, то в зв'язку з тим, що сьогодні день вишиванки, ці традиції прививаються. З дітками виконуються гарні роботи. От ми виконували сьогодні вишиванки, вони малювали, розфарбовували, показували, які є вони, які кольори. І діти самі виконували ці роботи. Ну, тобто це історія, це коріння, його потрібно знати, і воно повинно бути у нас обов'язково. І повинно, щоб передавалося з покоління в покоління. Традиції підтримують, так, особливо це вихователі, вчителі, тобто люди, які відносяться до професії педагогічної, але є і працівники культури. Вони теж, звичайно, є дуже багато студентів, молоді зараз. Сьогодні я йшла, то їдуть на навчання, і вони обов'язково цей день, звичайно, в вишиванках. Тому це вже так приємно, радує, от, що дійсно традиція потрішки-потрішки відроджується, бо вона була трішки занедбала.
деякий час. Це дійсно так. Коли вибирають вишиванку, то не вишиванку людина вибирає, а вишиванка вибирає людину сама. І коли підходить дівчина чи жіночка і хоче купити собі вишиванку, то перш за все потрібно прислуховуватися до себе. Ось тут зразу все говорить. Тільки от воно є, сподобалось, це перше, яка сподобалась, не потрібно навіть далі йти перебирати. Берете її, це ваша. І ви її берете і купуєте. Дійсно, треба прислуховуватися до себе. Не завжди бігти за данню моди, там, чи ой, модель така. Ні. От подивилися, до вподоби, ви її берете. Тобто треба слухати себе.